Доброго дня! Сьогодні у нас 25, по-моєму, лютого 2023 рік, і хочу вам розповісти, навіть, скажімо так, розібратися в одній ситуації з приводу щеплення, з приводу посадки на клоновій підщепі яблуні культури. Ось дивіться, тут була висаджена 106, грубенька. Вона була посаджена заглиблено, зараз побачите наскільки, задля того, аби утворилася дуже така глибока коренева система, яка буде давати нам якірність, яка нам буде давати гарне живлення, скажімо, в садах неінтенсивного типу. І разом з тим всі дерева щепилися тут на висоті 20, 15 і навіть більше 20 см, задля того, аби ось тут розвинута коренева система, аби не було збиткового росту. Високе щеплення це для того, аби дерево не бушувало в рості, щоб воно остепенилося, почало закладати плодові утворення, щоб був баланс між ростом і плодоношенням. І, як я вже сказав, основне якірність, оскільки в попередніх відео ви бачили в промисловому саду я демонстрував, ось є така проблема, і це дійсності проблема, коли дерева на 106 підщепі запускаються в плодоношення, при догляді там гарне закладення генеративних бруньок, гарна плодовіддача, і ми маємо таку проблему, як вальожність, оця вітровальність дерев під вагою, от під час цієї вітрильності випадають дерева через низьку якірність із ґрунту. Показую саджанці, це я копаю для знайомого садівника, це я собі вирощував їх. Ось дивіться, він має десь приблизно 15 см. Яка коренева система, яку кореневу систему має цей саджанець. Це у нас яблунька на 106. Бачимо. Так, кажуть, просто чому я зняв це відео нещодавно, ще з одним садівником спілкувалися, і у нас під час диспуту він сказав, що ось це все заглиблене висадження спростовується тим, що коренева система розвивається в тих шарах ґрунту, де є сприятливі умови, де є живлення, волога і аерованість ґрунту, що нижче йде кисневе голодування і вони не розвиваються. Як ми бачимо, тут сантиметрів 30, якщо не більше. Оця підщепа була туди в землю поміщена, занурена, і вся вона ось в такому галуженому гарному корінні. Бачимо, на якій висоті, яке високе щеплення. Ось, і нормально розвинутий саджанець. Тут дуже неблагосприятливі умови, оскільки, бачите, тут в міжряді воно знаходиться вже дорослих дерев. От, і Трішки йому важкувато, не вистачало сонця. Але я їх не покинув на призволяще, як там ось той ряд. Перед цим там друга була ситуація по щепленню. Забилося в бурянові, все шкідниках, не забувся, якби, скажімо так, не встигав, простіше кажучи. І вони мучилися рік. Цього року трішечки, коли вже доглядав цей ряд, вже й за той подбав, трішечки виправилися, але все одно не те. А тут вже друга ситуація. Так, мінімальні обробки, ґрунт, обробка ґрунту і маємо ось такий результат. Бачимо тут різні сорти. Тут у нас Злато, Тодес, Дміана, Малуша, Паланка, Соломія, Коліжанка, Дожниця. Ось такі сорти. І ось така коренева система. І ось такі прирости. Так, нормальні саджанці. І вони доволі пізно щепилися. Якби я зробив це раніше, було більше простору, було більше сонця, краща, скажімо, агротехніка в шкілці, я думаю, саджанці були б прекрасні, вийшли б. Ну і так вони доволі непогані, непогано мають товарність. А от це на замітку садівникам, які хочуть садити промислові сади. Це працює. Ну, звісно ж таки, так, я підтримую думку, що мають бути сприятливі умови. Це не має бути бур'ян, це має бути ґрунт, верхній шар ґрунту, щоб був оброблений, фрезований, щоб він був структурний, в ньому була волога, і верхня волога, і нижня волога, вони будуть тягнути одна одну, і все буде нормально, буде розвиватися рослина. Ну, ось такий момент вам розповів. Зараз, бачите, тут колекційна шкілка, як воно садилося. Це от весною посадив підщепу і весною відразу на неї вже щепив. Такий був експеримент. Так, все прижилося, але забув за неї, все заросло буряном, шкідники, хвороби, і вони, скажімо так, прижилися, але толком не росли. Цьогоріч трішки більш по них подбав, мають право вони на життя, десь собі я висажу, буду за ними спостерігати. А ось дивіться, яка ситуація. Бачите, тут під цими зовсім малесенькі дерева, їх важко деревами назвати під цими густими кронами. А вже тут на сонці ми бачимо, який саджанець вже повноцінний, вже буде давати плоди. Та він нам не потрібний. Верніше, перепрошую, саджанець потрібний, плоди не потрібні. Ось така ситуація, ось такий ось досвід. Я думаю, для когось він буде корисним. Може розвинути багато диспутів. Пишіть, поспілкуємося. От, ставимо лайки, пишемо коментарі. Будемо спілкуватися на цю тему. Дякую за увагу.